Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде новий формат відео. Я хочу зробити огляд останніх подій у світі українського спорту. В основному це буде про футбольні події, бо я футбольний тренер, мені трошки легше, да, давати свою власну думку про те, що відбувається у футболі українському. Також хочу затронути сьогодні тему українського олімпійського спорту, тому я сьогодні у футболці з такою нашивкою. Ну і перед початком цього відео, як завжди, попрошу поставити лайк, підписатися, написати коментар, чи сподобався взагалі вам такий формат. І надалі буду намагатися робити його частіше, буду збирати якусь таку актуальну інформацію з світу українського спорту за якийсь певний період часу і давати вам свою власну думку. Також дуже хочу подякувати Збройним силам України. Насправді це зараз найголовніше – це захищати нашу країну та якомога більше визволяти наших територій. Завдяки взагалі військовим я зараз можу займатися своєю тренерською діяльністю та записувати навіть це відео для вас, тому велика їм подяка. Працюємо, допомагаємо всім українцям, які зараз знаходяться в тилу та підтримують економіку, і вперед до перемоги. Ну що, добре, давайте переходити до основної вже частини відео. Перша тема у нас буде про київське «Динамо». Я думаю, багато хто з вас бачив останній матч київського «Динамо» проти Фенербахче. І Київ, Київ зміг здобути, да, путівку до наступного раунду кваліфікації. Там вже динамівці зустрінуться з Штурмом. І ви знаєте, в мене така впевненість, що насправді вони зможуть перемогти цю команду, да, цього суперника і вийти, вийти навіть у груповий турнір. Такої впевненості в мене не було до поєдинку з Фенербахче. Дуже було багато питань по складу, по їх фізичній готовності, по тому взагалі, чи витримає київське «Динамо» Фенербахче, бо насправді у них зовсім інша ситуація, да, і ми будемо насправді багато говорити про те, що всі ці фактори, які зараз ну, є у нашій країні, да, вони, вони відображаються на футболі дуже сильно. І, е, безперечно, є моральні, е, да, такий стан, моральний стан, де дуже хочеться перемогти, е, принести позитивних емоцій військовим, да, і де і всім краї, всій країні, всім шановникам, шанувальникам футболу, вболівальникам. Але є реальні речі і, звичайно, дуже було насправді складно динамівцям. А після першого матчу, коли зіграли нічию, то насправді мені здалося, що все ж таки «Динамо» програє другий матч Да, матч відповідь. І ви знаєте, ну, у Фенербахче було дуже багато шансів. Вони насправді могли виграти цей матч. І тут в першу чергу потрібно подякувати воротарю, да, те, що робив просто Бущан. Я насправді ще з часом все більше і більше розумію, що це реально зараз номер один, да, у нашій країні, у збірній. Він заслужено займає позицію, да, на воротах збірної України, тому що ця людина зараз, на, можливо, навіть у своїй піковій формі. Бо в нього є впевненість, в нього є дуже багато такого вратарського, можливо, знаєте, куражу. Тобто це не обов'язково може бути після таких дуже багатьох сейвів. Він просто реально допомагає команді, витягує, коли здається, що вже, що вже все. Пенальті тому підтвердження, де і взагалі вся гра Бущана під час цього матчу дуже-дуже крута. А що дуже круто, що команда змогла витримати цю навалу, навалу, яка, яку створила Фенербахче. Дуже багато. Я просто насправді дивився не повністю цей матч. Я увімкнув, увімкнув десь трансляцію на початку другого тайму, і я просто подивився статистику, да, у додатку, і я просто був в шоці, ну як Фенербахче не змогло забити так багато. Там було повністю перевага на Фенербахче. І ви знаєте, якраз вон, київляні змогли стримати, да, цей натиск, і Фенербахче не витримало, і вони почали просто емоційно здавати. Це було насправді видно і в матчі з першому, коли був нічийний рахунок, дуже багато фолів, дуже багато агресивної якоїсь гри від турків. І ви знаєте, ну, в цьому, да, вже матчі відповіді з ними це зіграло таку жарт е- неприємний, і вони залишилися у меншості. Це дуже насправді допомогло Динамо, але все одно, ну, це було нелегкий матч, все одно все вирішувалося в останніх, да, там, овертаймах, і потрібно було витримати цей е- такий ігровий час, да, досить тривалий. А у команди не було, ну, реально не було ще такого досвіду. Вони вперше ось повернулися до, ну, Ліги чемпіонів, да, рівня, коли вже потрібно грати на максимальних кондиціях. Тому е, вітаю Динамо з перемогою, вітаю, що вони вийшли у наступний раунд. Але тут головне зараз е, взяти і забрати перемогу у наступних е, да, іграх. Е, впевнено, без якоїсь е, такої, знаєш, е, остраху якогось, якогось страху, потрібно просто взяти і перемогти. Я думаю, що насправді по класу Динамо вище, да, ніж цей Штурм. Тому тут перед матчем фаворит, звичайно, Динамо. Але подивимося, як буде. Футбол – це завжди щось таке не, непередбачуване, тому подивимось. Віримо в те, що вони зможуть пройти, і бажаю їм перемоги. <clears throat> Добре, тепер хочу трошки розповісти про таку новину, як Денис Фаворов. Він перейшов до Польщі, можливо, ви вже чули, да, він вже оформив трансфер. І це насправді так досить, досить, досить е, такий неприємний дзвіночок. Дзвіночок в чому, в чому взагалі, що я маю на увазі? Звичайно, що це е, його власне взагалі життя, його власна кар'єра, і футболіст сам може вирішувати, де йому грати, де йому продовжувати кар'єру, на що йому жити і так далі. Але, по-перше, Фаворов насправді гравець досить високого рівня, і мені цікаво, чи були в нього пропозиції від інших клубів українських. Бо ми вже знаємо, що українська прем'єр-ліга відновлюється, буде проводитися чемпіонат, і зараз той якраз момент, де дуже багато команд опинилися в ситуації, коли легіонери покинули, да, їх команди. І мені здається, що якраз дуже важливо багатьом українським клубам опиратися на тих вже досвідчених гравців, які реально досвідом і своєю справою, да, вже доказали багатьом, що вони високого класу. Тому насправді Фаворов дуже крутий гравець. Мені здається, що його виступи за Десну, вони були дуже круті. І те, що він опинився у Зорі, мені спочатку здалося, що це було дуже дивно. Взагалі його шлях такий досить непередбачуваний. Мені здається, що це лише тому, що українська прем'єр-ліга, прем'єр-ліга, вона така, що вона завжди, ну, вона нелогічна. І в багатьох випадках гроші вирішують, в багатьох випадках все може перевернутися просто з ніг на голову. І мені здається, що Фаворов, Фаворов він заслуговує на реально високого рівня клуб. І те, що він зараз перейшов до Польщі, і, якщо я не помиляюся, четвертий дивізіон Польщі. Я не розумію. Ну, я, я розумію, що є мотивація, можливо, да, чисто фінансова. Але так, так низько це якось дивно.
Я б зрозумів там ще гравці, які, ну, можливо, не отримували, да, такого, такої уваги, да, від клубів української прем'єр-ліги, і вони просто шукають варіанти якраз продовження, щоб е, трошки закріпитися там в Польщі, да, а потім вже продовжувати свою кар'єру і шукати якісь покращі варіанти. Але тут, ну, не знаю. Хоча, ви знаєте, <laughs> все так дуже може перемінитися. Ми можемо потім через якийсь час подивитися і побачити Фаворова у прем'єр-лізі українській. Мені так здається, що це також дуже реально, що він трошки пограє там в Польщі, можливо, йому там запропонували щось неймовірне, але також дуже дивно, звідки там дуже великі гроші, але е, можливо, він і повернеться, трошки там пограє і повернеться, як е, тут ситуація, да, трошки покращиться. Тобто теж таке питання, можливо, якраз потрібно також в нього спитати, було б цікаво подивитися його взагалі інтерв'ю про це е, все і його коментарі, чому він вирішив туди перейти. Тому будемо слідкувати за цією ситуацією. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви вважаєте, чи правильно він зробив, що прийшов туди, але мені здається, що для нього це крок, дуже великий крок назад. Друзі, також хочу перейти до теми Національного олімпійського комітету. Я думаю, багато хто з вас знає такого персонажа, як Сергій Бубка. І е, після повномасштабного вторгнення це той, хто якраз нічого не сказав про це і замовчав, да, питанні, які відбуваються в Україні. Е, думаю, що багато українців слідкують за медіа, клубів, про це дуже багато писали, говорили, і Бубка у нас Олімпійського, да, Бубка взагалі Олімпійського, після дуже ентузіазму, дуже багато писали, що Олімпійського спорту. Ми знаємо, що Сергій Бубка і ніколи не
Далі
якраз якраз це ситуація що він може прем'єр-міністром він тепер вже дуже багато писав взагалі до цього Олімпійського комітету. По-перше, він вирішив, що вже е, очолювати. Е, є таке по зараз сезону.
Олімпійського комітету, яка взагалі мала ставити да, Україну, да, саме Сергія Бубки, і це насправді я думаю, що я що треба, дуже багато приділяти насправді уваги цьому, не бути байдужими. І я думаю, що головне зараз завдання – це просто е, змінювати, да, таких е, взагалі керівників, е, таких е, персонажів і людей, які знаходяться на керівних посадах, ви розумієте? Е, це дуже насправді погано, бо це м, має наслідки. Да? Ось, наприклад, була цікава історія про те, що писали, да, спортсмени і люди, які дотичні якраз до цього Олімпійського комітету, що а, вони дізналися про те, що з країни Кореї так пропонували свою допомогу українським спортсменам, фінансову допомогу, житлову і так далі, тобто забезпечити спортсменів на якийсь період там для підготовки якраз до е, якихось змагань. Я вибачаюсь, не пам'ятаю точно, які, е, які від спорту і яких саме спортсменів, але е, сам факт того, що надсилали, да, офіційні листи на пошту самому Бубку, Бубці, да, я неправильно сказав, надсилали ці листи самому Сергію Бубку, Бубки, Бубці, я не знаю, як їх. Надсилали листи офіційні якраз голові Національного олімпійського комітету з пропозицією, так, допомоги. І е, як стало відомо, що ну, ніяк не відповіли на цю пропозицію. А це, як ви розумієте, ну, просто бездіяльність, так, голови. І якраз у такі часи, складні часи, часи війни, нашим спортсменам дуже потрібна допомога. І якщо ми дивимося на інші сфери і взагалі на те, як нам світ допомагає зараз, такі люди, як він, да, як Сергій, вони навпаки просто відсікають, да, всіх тих, хто на, на, хоче нам допомогти та пропонує взагалі руку, так, допомоги. Я хочу також вам запропонувати подивитися більш детальний текст, так, статтю на е, такому ресурсі, як Ліганет. Е, у е, описі під цим відео буде посилання на взагалі повну таку ситуацію, повну картину того, що відбувається у цьому комітеті. Якщо вам цікаво, подивіться, почитайте. Там дуже, насправді, дуже багато таких детал, деталей, де ви розумієте, як взагалі все це працює, і там дуже круту роботу журналістську виконали автори так, цієї статті. Тому, друзі, будь ласка, єдине прохання для вас – не бути байдужими, кажіть про це, не забувайте, хто є хто, да, і е, важно в такі часи, в часи війни, е, вміти це розуміти, так, хто робить е, корисні і е, справи, які допомагають українському спорту, хто робить це навпаки, так, е, ставить просто е, тільки нові перешкоди. Друзі, остання тема на сьогодні – це Шахтар. Хочу обговорити їх взагалі положення перед стартом У П Л. Думаю, ви бачили матч з Аяксом. Показовий насправді матч, бо дуже багато українських футболістів було у старту. Так, склад взагалі Шахтаря, він дуже сильно змінився. Ми всі знаємо, що легіонери не повернулися до Шахтаря. І єдиний, хто з цих бразильців, да, ну не бразильців, а взагалі списку легіонерів, який був у Шахтаря, єдиний, хто залишився, це Ласіна Траоре. Він повернувся якраз після травми, зміг відновитися і зараз потихеньку-потихеньку буде включатися так, до складу. І всі інші це насправді не обстріляні гравці. Так? Це насправді дуже велика зараз проблема для Йовічевича. Йому потрібно за ось цей короткий термін, за ось цей збір, який вони проходять у Нідерландах, намагатися максимум, що він знає, що він хоче побачити в майбутньому від них, дати їм на цьому збірі, подивитися з того великого, великої кількості гравців, виділити, да, все, все ж таки, хто буде в основі. Ну і ось якраз з цієї молоді, яка не обстріляна, да, єдиний, хто виділяється, це Мудрик. Звичайно, вже він отримав невеличкий досвід, він хоч і молодий, але насправді він реально вже довів, що він заслуговує на місце у старті. Він це і отримував при Де Дзербі, так, таку можливість, і в національній збірні вже йому почав довіряти Петраков. Ну і ми побачили, що є інтерес навіть у топових клубів, так, багато було інформації про Байер, він був зацікавлений, так, у Мудрику. І з останніх новин якраз, що навіть останній третій раунд переговорів, так, відбувається у Шахтаря з Байером. І ви знаєте, мені щось здається, ну, що вже все, вже Мудрик ніколи не, нікуди, нікуди не поїде. Ну, він реально зараз людина, яка потрібна рятувати Шахтар зараз, у тій ситуації, яка вона зараз знаходиться. І це було б трошки неправильне рішення його продавати і це робити стільки собі гірше. Ми розуміємо, що Йовічевичу зараз навпаки потрібно будувати новий колектив, строїти так, цю нову команду, Мудрик – це та людина, яка зараз буде давати результат. Так, він молодий, але він може давати результати, Шахтарю він потрібен. Тим паче, коли Шахтар сам каже, що від чемпіонських амбіцій вони не відмовляються. Так? Тому я сподіваюся, що насправді Мудрик залишиться, і ми побачимо насправді дуже багато крутих ігор якраз з його участю у українській прем'єр-лізі. Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про майбутнє Мудрика. Ми бачили, що насправді на зборі навіть у цьому проти Аякса дуже крутий гол він забив, чисто індивідуальні якраз якості його побачили. Він дуже росте, так, і мені здається, що якраз йому потрібно трошки ще пограти у Шахтарі, тим паче, коли є можливість грати у Лізі чемпіонів, так, у груповому етапі. Навіщо кудись уходити, взагалі не розумію. Так ось, е, я думаю, що він залишиться. Я бажаю йому тільки успіху і е, щоб в нього було побільше забитих м'ячів у Лізі чемпіонів. Е, ну і е, подивимось далі, що буде. Будемо, будемо вболівати та е, підтримувати українські команди у Лізі чемпіонів. Шахтар та Динамо, нас, сподіваюся, вона також вийде до Лізі чемпіонів і там ми будемо вже тримати кулачки. Ну що ж, добре, друзі, на цьому все. Сьогодні я трошки хотів вам показати, да, такий формат, е, моє власне е, розуміння ситуації того, як сьогодні взагалі розвивається український спорт. Вибрав такі цікаві, актуальні теми. Е, скажіть, будь ласка, чи було б вам надалі хотілося б більше бачити на цьому каналі, які теми, можливо, я не зачепив і вам було б їх цікаво обговорити, пишіть у коментарі. Ну і, як завжди, підписуйтесь, ставте лайк, слідкуйте за новими роликами. Дуже вам дякую за перегляд. До побачення.